НАТО за крок від західноукраїнського кордону і ледь не впритул до межі з Росією. Бронетранспортери Бредлі, самохідні гаубиці «Паладін», панцерники «Абрамс». Усе це штатне озброєння 3-ї бронетанкової бригадної бойової групи 4-ї піхотної дивізії США. Лише наприкінці минулого тижня техніку вивантажували в порту німецького Бремерхафена, а вже сьогодні американські піхотинці заступають на бойове чергування на території Польщі та Німеччини. І це пряма та неприхована відповідь НАТО на кремлівську агресивну зовнішню політику. Вівторок, 10 січня, нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. 2017 на Сході розпочинається з війни. Ворожі міномети та артилерія знову рівняють із землею селище Зайцеве. Недоторканий Пересічного підстрелив із нагородного. Пашинського про стрілянину нині розпитували у прокуратурі. Короткоствол виявився нагородним. Вибуховий самогон. У Дніпрі дворічний хлопчик потрапив до реанімації. Батько експериментував із саморобним питвом. Утрати на фронті. Надвечір нині стало відомо, що один український воїн загинув та двоє зазнали поранень на передовій. Доля ще трьох військовослужбовців, зв'язок із яким обірвався ще 8 січня, дотепер залишається невідомою. Загалом від ранку опорники Збройних сил України під ворожим вогнем побували майже три десятки разів. На Маріупольському напрямку окупанти стріляли з мінометів, гранатометів різних калібрів та стрілецької зброї. На Луганщині разом із мінометами били також бойовики з протитанкових ракетних комплексів. У секторі Донецьк теж зафіксовані нині були обстріли з бойових машин піхоти противника. Свята закінчуються, бойові дії на Сході не припиняються. Одразу після закінчення оголошеного різдвяного перемир'я, про яке домовлялися в Мінську перед Новим роком, яке, по правді кажучи, так і не стало порою 100-відсоткової тиші, бойовики знову вдаються до потужних обстрілів уздовж усього фронту. Ворожа зброя не мовчить, зокрема і в районі Зайцевого, на межі з окупованою Горлівкою. Там останнім часом було відносно тихо, але відразу після Різдва ординці взялися рівняти село із землею. Мар'яна Бухан із передової у секторі Донецька.
Жодного непосіченого кулями будинку, жодного цілого даху або паркана.
Огонь ведется практически в любое время суток.
І так уже другу добу поспіль. Зайцево бойовики обстрілювали всю сьогоднішню ніч. Останній обстріл був о 9 годині ранку. Весь цей час Місцеві просиділи у підвалах. Щоправда, спілкуватися з журналістами українськими вони про це не хочуть. Кажуть, після того, як їх показують по українських каналах, на окуповану територію їх не пускають.
Уже меня столько фотографировали, что я поеду на ту сторону. Мне надо ехать там.
И там я буду в Донецке у погреба.
И там меня встречают флагом.
С каким флагом?
С хорошим.
Будешь в Донецке или в Макеевке в подвале сидеть. После того, как мы в телевизоре появляемся.
Не надо мне лишних неприятностей.
Все.
Поза камерою місцеві розповідають, із настанням сутінків небо над Зайцевим стає червоним від вибухів і трасерів, які літають у різні боки.
А кто выходил с погреба? Девушка, вы вышли?
У льохах місцевим тепер доводиться ховатись і вдень.
О! И кто это? Хочешь сказать, ДНР?
На данный момент ведется провокационная стрельба с подствольных гранатометов и стрелкового оружия по всей линии соприкосновения.
Бійці розповідають, за їхніми даними, у бойовиків після свят пройшла ротація.
Реально противник подготовленный. Необычный этот человек, необычный, не гражданский. То есть они работают, работают прицельно. Значит, у них был приказ.
На цій позиції вдень тихо, бо поряд проходить автодорога, якою з окупованої території люди потрапляють в українські міста. А от уночі бойовики відкривають вогонь. Останніми днями, кажуть бійці, противник знову використовує путінську тактику – стріляє за спин цивільних.
Бывает, выходят, за машины прячутся, люди в серой зоне остаются. Выходит человек, начинает стрелять из-за машин. Как бы тоже нормально не назовешь.
Стріляти у відповідь означає наражати на небезпеку людей, тож зброя українських військових тут здебільшого мовчить.
С 6 часов, когда закрывается пункт, ну и стрельба, и все остальное.
Мар'яна Бухан, Іван Головач, Станіслав Каранчук, Спецкор 2+2.
Бойовики на Донбасі підсилюють свої передові укріплення, облаштовуючи нові вогневі точки та артилерійські позиції. Зокрема, за даними військових аналітиків групи «Інформаційний спротив», найбільше пожвавлення в загонах окупантів нині спостерігається на Дебальцевському напрямку в районі Світлодарської дуги. На західних околицях Дебальцево розвідка помітила розгортання артбатареї бойовиків. Там зафіксовано щонайменше 5 122-мм гаубиць Д-30 та близько десятка мінометних розрахунків різного калібру. І ще одну артилерійську батарею окупанти розгорнули південніше траси Е-50. Активно окопуються проросійські найманці неподалік підконтрольних Україні селищ Луганське та Новолуганське. На підступах до цих позицій усю територію бойовики тепер ще й активно мінують. Новий підрозділ разом із військовою технікою прибув безпосередньо до Донецька. На території місцевого заводу «Точмаш» розквартировують загін бійців, що одягнуті в новий російський камуфляж із написами на шевронах «Департамент спеціальних операцій». Прибуло підкріплення до окупантів і в район Спартака. За попередньою інформацією, там формується новий протитанковий підрозділ. На Луганщину теж прибуває підкріплення до бойовиків. Наші розвідники виявили колону тентованих вантажівок, у яких перевозили до окупованого Алчевська щонайменше 150 бойовиків.
Списки українських полонених, яких утримують бойовики, та українських в'язнів у російських буцегарнях, таки оприлюднила, незважаючи на застереження СБУ, народний депутат Надія Савченко. Крім цього, вона опублікувала список осіб, яких ватажки бойовиків хочуть отримати в обмін на українських бранців. Свій покроковий план обміну Савченко докладно описала на власній сторінці у соцмережі. Разом із тим, народний депутат України запропонувала замінити чинних офіційних переговорників з українського боку на, цитую, свіжих та більш професійних. На окупованій території пропозиції Савченко відкинули, а родичі українських полонених кажуть, що опублікування такого списку має сумнівний позитив, адже тепер зловмисники зможуть ще й спекулювати та видурювати гроші в родин українських бранців.
Я виділила помаранчевим кольором тих людей, які є громадянами Росії, які є російськими військовими, які приходили, виконували завдання вбивати наших людей в Україні. Всі решта списки – це рівноцінний обмін на наших полонених, які знаходяться в ЛНР і ДЛНР.
Раніше це був обмін людину на людину, а зараз це обмін інтерес на інтерес. Я знаю такі випадки з безвісти зниклими. От тут для них так, і частина небезпеки є, тому що це люди не підтверджені і можуть бути провокації, можуть телефонувати сім'ям.
Сполучені Штати наклали санкції на голову слідчого комітету Росії та підозрюваних у вбивстві колишнього офіцера ФСБ Олександра Литвиненка. Головний російський слідчий Олександр Бастрикін разом із Дмитром Ковтуном та Андрієм Луговим потрапили до розширеного списку Магнітського. Американська адміністрація вносить до нього людей, причетних до порушення прав людини та корупції. Нагадаю, підприємця Дмитра Ковтуна та депутата Російської Держдуми Андрія Лугового слідство вважає причетними до загибелі Олександра Литвиненка, колишнього офіцера КДБ та ФСБ, який утік до Британії та загинув там від отруєння полонієм. У Святошинському районному суді Києва нині відбулося чергове засідання у справі щодо розстрілів на Майдані 20 лютого 2014 року. Сьогодні розглядали епізод щодо вбивства Устима Голоднюка. Свідчення давав батько Героя України Володимир Голоднюк. Іван Воробйов стежив за перебігом судового засідання.
Мені прийшлося бачити загинувшого сина і закривати йому самому закривати очі.
Він помітно нервується, але намагається тримати себе в руках. Батько одного з наймолодших загиблих активістів Євромайдану Устима Голоднюка Володимир Голоднюк сьогодні свідчить по справі щодо вбивства його сина. Каже, довго чекав на цей день.
Я сьогодні хочу свідчити в суді і розказати правдиву події, як вони відбувалися, тому що я прагну справедливості і правосуддя. Це морально, морально важко, тому що вбито мою дитину.
Ці кадри розстрілу активістів Євромайдану 20 лютого 2014 року облетіли весь світ. Серед тих, кого дістала снайперська куля, хлопець у блакитній касці, 19-річний Устим Голоднюк. Такі самі носять представники миротворчого контингенту ООН. Свою звичайну армійську, блакитною, боєць 38-ї майданівської сотні зробив сам. Вважав, що тоді його не чіпатимуть, але дарма.
Ось знаменита світлина, на якій батько Устима біля тіла загиблого сина тримає закривавлену каску, що стала символом боротьби за свободу і гідність.
Коли буде вирішуватись доля речових доказів і буде завершено розгляд матеріалів по Устиму, я буду просити, щоб суд зглянувся і шолом Устима, який є речовим доказом в справі, був відданий саме мені.
Він свідчить майже 2 години. Правоохоронець у минулому Володимир Голоднюк провів власне розслідування, має свої версії загибелі сина. Запевняє, активістів розстрілювали з помпових рушниць та автоматів Калашникова. Каже, передав слідчим знайдену біля Жовтневого палацу кулю від автомата як речовий доказ.
Прошу суд долучити її із досудового розслідування до матеріалів справи.
Підозрювані бійці колишнього спецпідрозділу «Беркут» не промовили й слова. Під час слухання в залі засідань з'явились активісти, голови яких були перемотані бинтами. За їхніми словами, вони прийшли підтримати потерпілих. Під час оголошеної перерви між ними та батьком одного з беркутівців виникла сварка.
Я хожу сюда 2 года и 9 месяцев на каждое заседание и вижу, как тут стоят под присягой и брешут. Самым натуральным образом, когда на первом протоколе пишет, рассказывает одно, что шесть позиций видел с одной стороны, и видел снайпера на этом самом, а на суде он рассказывает, что он уже ничего не помнит, он уже ничего не видит.
Ви не відмиєте кров.
А я не собираюсь никого отмывать, я хочу знать, кто стрелял.
Через зрив засідання активістами його перенесли на 17 січня. Іван Воробйов, Павло Мяснов, Спецкор, 2+2.
Сергій Пашинський стріляв у В'ячеслава Хімікуса з нагородної зброї, яку нардеп отримав, коли виконував обов'язки глави адміністрації президента. Одразу після Революції Гідності. Про це заявив сам Пашинський на допиті в Київській обласній прокуратурі. Нагадаю, напередодні Нового року нардеп утрапив у халепу зі стріляниною, у якому напрямку слідство просунулось, Ольга Василевська розповість.
Перший робочий день народного депутата Сергія Пашинського минув у прокуратурі. Тут його допитували, записували на відео і знову допитували. Спочатку слідство взяла на себе поліція, але згодом прокуратура забрала провадження собі.
Ми забрали справу з метою об'єктивного розслідування.
У ніч перед Новим роком із народним депутатом сталася прикрість. Він повертався з дружиною з кіно і дорогу йому перегородив бус без увімкнених габаритів.
Просто бус заглохшая ЛТшка большая. И водитель говорит: братуха, помоги с дороги убрать. У меня в руке бутылка шейка, короче. Телефон вот так. С женой разговариваю, короче. Останавливаю, ну и отталкиваю его.
За свідченням Хімікуса, дружина Пашинського звинуватила його, що бус створює аварійну ситуацію на дорозі. Зчинилася словесна суперечка, після чого Пашинський вийшов із машини.
Всем стоять, лежать. И стоит этот хуй, короче, с пистолетом в упор.
Но у меня в руке бутылка была, я его сразу и навернул.
Допит Пашинського провели 10 днів по тому, оскільки 2 січня він поїхав на відпочинок за кордон. Щодо подій того вечора, Пашинський зізнається, його життю загрожував чоловік із пляшкою. Саме тому він дістав пістолет, після чого Хімікус ударив його пляшкою по голові.
Я підтверджую те, що була загроза моєму життю, моїй безпеці, загроза моїй дружині була. Це було неодноразово підкреслено нападником. Я зробив перший попереджений постріл, дав команду «стоять». Він, на жаль, він не зреагував на цю команду, наблизився, наніс мені удар пляшкою. І потім вже я був збитий з ніг, і потім я зробив постріл йому, щоб зупинити його в ногу.
Адвокати Хімікуса, найняті колишнім заступником адміністрації Януковича Андрієм Портновим, наполягають на перехресному допиті Пашинського та Хімікуса, а також на знятті з Пашинського депутатської недоторканності.
Не было никакой угрозы его жизни, его здоровью, поэтому Вячеслав Химикус за Мерседесом, грубо говоря, не бегал, не пытался его оттуда достать, поэтому причины для Пашинского выходить с пистолетом и палить в воздух.
Обласна прокуратура призначила низку експертиз. Розслідування триватиме до березня. Ключовими можуть стати свідчення власника буса, однак де він – невідомо. Ольга Василевська, Володимир Ситюк, Спецкор, 2+2.
Потрійна аварія забрала життя двох людей у Харкові. На мосту, що з'єднує два райони міста, водій легковика не впорався з кермуванням і вилетів на зустрічку. Там автівка лобом у лоб зіткнулася з вантажним ЗІЛом. Ззаду у вантажівку в'їхав іще один автомобіль. Унаслідок лобового зіткнення загинули двоє людей – 38-річний водій легковика та його 40-річна пасажирка. Водія вантажівки з черепно-мозковою травмою доправили до лікарні. Кермувальник автомобіля, що врізався в задню частину ЗІЛа, не постраждав.
Я ехал чуть дальше ЗИЛа по этой полосе, чтобы избежать столкновения. Я ушел резко вправо под ЗИЛ, ну а, соответственно, Сенс влетел в ЗИЛ, и произошло столкновение.
Попередньо маємо таку інформацію, що це нібито автомобіль таксі.
У Дніпрі вибухнув самогонний апарат. Дворічний хлопчик у реанімації, його батько в опіковому центрі. Чоловік поставив брагу на вогонь, але через розгерметизацію ємності гаряча рідина вихлюпнулася просто на батька із сином. Чоловік, за словами його мами, був недосвідченим, гнав самогон уперше в житті. Про наслідки і реакцію односельців, які теж варять питво, Наталя Грищенко.
З учорашнього вечора дворічний Богданчик не може поворухнутись. У дитячій реанімації хлопчик опинився після експерименту батька. Сидів поряд, поки той на газовій плиті гнав самогон. В одну мить ємність вибухнула, кипляча брага вилилася на дитину.
До 25% площади поверхности тела. Там были и пары вот этого вещества, и жидкость, которая была в самогонном аппарате. Обожжено лицо, обожжена передняя поверхность грудной клетки.
руки.
Дісталося батьку хлопця, у нього опечена рука і спина. Він в опіковому центрі спілкуватися з пресою відмовляється. По лікарнях від сина до онука бігає бабуся. Каже, нещасний випадок стався через недосвідченість сина.
Первый раз неопытный, горячий вот этот сам бак. Вот, начал поправлять, и оно рвануло. Спирт загорелся и кипяток. И, наверное, я так поняла, хлынул кипяток.
Слідство встановило, вибух стався через те, що саморобна ємність, у якій чоловік варив оковиту, розгерметизувалася. За таку необережність батькові загрожує до 2 років обмеження волі.
Це необережне тілесне ушкодження або середньої тяжкості, або тяжке. Також проводимо відповідну перевірку, і чоловіку може загрожувати ще адміністративна відповідальність за саме самогоноваріння.
Це будинок, де живе родина. Мама, тато, син та дві бабусі. Сусіди запевняють, родина спиртним не зловживає. Навіть не вірять, що тут гнали самогон.
Даже запаха не слышал. Без понятия, честно. Для меня это неожиданно. Если вдруг.
Але насправді дивує місцевих інше. Вони не розуміють, як міг вибухнути самогонний апарат. У чому порушення правил експлуатації? Дискусію влаштовують просто на вулиці.
Кухне вот так вот все обрызгало все. Ну, допустим, я когда-то, ну, варил, да, взорвалось, и тебе все обрызгало. Ну, не знаю, такого быть не может.
Не на камеру місцеві зізнаються, самогон на цій вулиці варять у багатьох хатах. Кожен має свої фірмові рецепти. І нещасний випадок, кажуть люди, навряд чи когось зупинить. Наталя Грищенко, Влад Кумишин, Дніпро, спецкор, 2+2.
Європейська негода не дає українським туристам повернутися додому. По всьому континенту температура сягає 20 градусів морозу, снігом укриті всі транспортні шляхи від переправ до летовищ. Загиблих від холоду вже більше двох десятків. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з українцями, яких заметіль прикувала до Стамбула, і вони все ще чекають на можливість повернутися додому.
Сніговий катаклізм у Стамбулі паралізував авіасполучення з десятками країн світу, адже місцевий аеропорт – одна з найважливіших сполучних артерій. Сотні скасованих чи відкладених рейсів – це десятки тисяч пасажирів, яким довелося терміново змінювати плани. Від учора, з-поміж інших наших співгромадян, в стамбульському аеропорту Андрій Богданович розповідає, ситуація повільно, але змінюється на краще.
Вже менше пасажирів, ніж вчора. Вчора це були десятки тисяч людей, зараз вже тисячі. Рейси відправляються з аеропорту.
Перші рейси з українцями сьогодні повертаються додому. Розвозять тих, хто провів в залах очікування та готелях по 2-3 дні з початку завірюхи. Іншим ще чекати своєї черги.
На жаль, не всі пасажири можуть відразу відправитися і до Одеси, і до Херсона, і до Києва, тому що є черга з вчорашніх рейсів та позавчорашніх.
Шоковані не лише туристи, що потрапили в облогу. Місцеві кажуть, такого за життя не бачили.
Я був народжений та виріс у Стамбулі, і я не пам'ятаю, щоб колись у моєму житті випадало стільки снігу. Це, звісно, має свої наслідки. Громадський транспорт майже не працює. Більшість доріг у Стамбулі вже закриті.
Замело обидва боки Босфору. У сусідній з Туреччиною Болгарії 20-градусні морози і деякі північні райони через погоду лишилися без електрики та води.
Такого тут не було вже кілька років, але місцеві мешканці і тут знаходять привід порадіти.
Лижники мають бути щасливі від такої погоди. Я радію, що прийшла добра зимова погода, якої не було вже останні кілька років.
Далі на північ у Бухаресті з понеділка закриті школи, адже синоптики прогнозують падіння температури до 28 градусів морозу. Розчищати вулиці, занесені снігом, хочуть вивести ув'язнених з місцевих тюрем на добровільних засадах. Сильний мороз та хурделиця паралізували більшу частину Європи. Снігом замело територію від Балкан до Німеччини, від Польщі до Франції. Загалом жертвами завірюх уже стало більше 20 людей. 12 не пережили холоднечі в Польщі. Там температура на вулицях опустилася до мінус 20. Замерзли до смерті також кілька осіб у Німеччині та Чехії. У Міністерстві міграційної політики Греції побоюються за тисячі біженців, які лишилися в таборах без опалення та гарячої води. Яна Старчук, Костянтин Коробов, Спецкор, 2+2.
В Одесу приїхали ревізори. Чиновники Укрзалізниці мають з'ясувати, чому в потягах люди подорожують у холоді. Перевірку призначили за скаргами пасажирів. Фото із засніженими купе розмістили в соцмережах. Хвиля обурень докотилася до столиці. Керівництво залізниці ситуацію пояснює неякісним вугіллям. Чому в сусідніх вагонах одного потяга температура може різнитися на 20 градусів, з'ясувала Олександра Мітіна.
200-гривневі купюри на сходах і тематичні гасла. Із десяток пікетувальників прийшли під центральний офіс Укрзалізниці, щоби поскаржитися на холод у вагонах журналістам, бо з будівлі до них ніхто не вийшов.
Вагони засипає снігом навіть, що вагони плацкарт замерзають, і людей там перевозять як скотину, навіть гірше.
Ці фотографії зробила дорогою з Одеси до Ужгорода Олена Пономарьова. У засніженому вагоні вона провела 3,5 години, поки її не переселили до сусіднього, теплого.
На вулиці було мінус 14, а вагони не топлять зовсім.
Світлини Олени розійшлись інтернетом. Це вже другий скандальний випадок на Одеській залізниці. Рівно місяць тому такі самі фото зробили пасажири потяга Москва-Одеса. Там теж випав сніг в одному з вагонів.
Одягу не знімали, спали у куртках.
Я проснулась от того, что, ну, что-то вот мне как, ну, на голову или, ну, упало. Я смотрю, а у меня на голове снег.
Плюс 5 в одному вагоні і плюс 28 у сусідньому. Реальна картина для української залізниці. Температура в старих потягах ніколи не буде однаковою. Усе через якість вугілля, яке дістається провідникам. Схему ТСН пояснили у профспілці залізничників.
Ви ж знаєте, яка корупція на Укрзалізниці. З цим вугіллям все время проблеми. Воно закупляється, де марка одним документом, потім перемішується з породою. Другий проводник, може, хитріший був, десь пішов, набрав кращого вугілля, а той не встиг набрати.
Те, що проблема в Одесі таки у вугіллі, визнає і керівник залізниці Войцех Бальчун у власному Фейсбуці.
Є питання по керівництву депо. Провідники скаржаться на якість вугілля. Відібрали проби, віддали на експертизу.
В одеському депо ТСН показують пальне в печі нового вагона-трансформера. Таких на всю залізницю лише 6.
О, качество угля можно посмотреть. Вот, смотрите.
Відкрити піч у старому вагоні для порівняння відмовляються. Кажуть, може й не у вугіллі річ.
Здесь еще надо учитывать факт, человеческий фактор, потому что есть проводники, которые умеют нормально поддерживать температурный режим в вагонах, а некоторые проводники, которые очень не умеют обращаться с печкой, с котлом.
Перевірити все від пального до людського чинника мають ревізори з Укрзалізниці, які пробудуть в Одесі ще тиждень. Попередній їхній візит місяць тому закінчився 15 звільненнями. Так на одеський вокзал прибуває поїзд з Ужгорода, той самий, у якому снігові фото зробила Олена. До приїзду ревізорів у ньому натопили так, що пасажири як ніколи радіють морозу на вулиці.
Да, даже жарко было. Очень.
Дети ходили в футболках, спортивных штанишках и даже без носков.
Олександра Мітіна, Олена Черняєва, Неллі Ковальська. Спецкор 2+2.
Комунальне ноу-хау у Кам'янці-Подільському тротуари чистять не тільки двірники з лопатами, а ще й квадроцикли з ковшами. Тамтешній клуб мотовсюдиходів вирішив допомогти комунальникам побороти кучугури на пішохідних доріжках. Із півдесятка квадроциклів ще о 6 годині ранку вирушили в незвичне ралі. Містяни таке комунальне диво знімали на телефони. Люди були приємно ошелешені моторністю нових двірників. Адже до початку робочого дня середмістя Кам'янця стало повністю прохідним. Квадроциклісти зі снігопадом боролися власним коштом. Від міського голови та городян отримали натомість слова підтримки та вдячності. Обшуки в Харківській міськраді. Прокуратура шукає докази провини чиновників, яких підозрюють у хабарництві. За даними прокуратури, спеціаліст юридичного департаменту міськради та чиновник виконавчої служби вимагали 30 тисяч гривень із підприємця за подовження оренди приміщення. Окрім основної суми хабара, бізнесмен мав виплачувати чиновникам своєрідну ренту щомісяця по 6 тисяч гривень. До хабарницької схеми долучили очільника юридичної фірми, саме через нього і передавали гроші. І сьогодні хабарники викрили просто на гарячому під час передачі 12 тисяч гривень.
30 тисяч гривень передавалися у три транші. Саме під час отримання третього траншу і був затриманий керівник юридичної фірми. Проведено обшуки та виїмку документів за місцем мешкання та за місцем роботи.
Щодо сотні чиновників, які своєчасно не подали електронні звіти про власні статки, Національне агентство з питань запобігання корупції розпочало перевірку. Загалом усі електронні декларації мають бути перевіреними. Повна перевірка декларацій передбачає три види контролю – своєчасність, правильність пункту заповнення та логічно-арифметичний контроль. Перевірятимуть декларації загалом то автоматично, але поки що діє ручний контроль. Дату закінчення перевірки по вже відкритих провадженнях за несвоєчасність подання у Національному агентстві з питань запобігання корупції теж не назвали.
Позавчора розписав ще пачку повідомлень про те, що ті чи інші суб'єкти не своєчасно подали електронні декларації. Ми запрошуємо суб'єкта декларування для надання пояснень. Протягом 10 днів він повинен надати і пояснення, і подати електронну декларацію. Все залежить від того, як суб'єкт декларування буде добропорядно виконувати вимоги законодавства.
Не вистачило 20 гривень, тож вирішили викрасти машину. У столиці двоє парубків поцупили таксі, коли не змогли розрахуватися з водієм. Перед тим, щоправда, ще й спробували задушити кермувальника. Водій зловмисників від зловмисників у підсумку утік, а от нападникам далеко заїхати не вдалося. Вони спершу потрапили в аварію, а потім ще й пересварилися на очах у правоохоронців. Олександр Романюк знає більше подробиць.
Святковий день, двоє пасажирів ловлять автомобіль. Так, вони дещо не тверезі, але що ж тут дивно, усе таки вихідні. Тому водій таксі без зайвих вагань згоджується їх узяти. Добрий вечір. На Лук'янівку відвезете? Поїхали. Їхня поведінка нічим не відрізнялася від інших насвяткованих, каже водій таксі Влад. Пасажир на передньому сидінні слухав радіо, підспівував, намагався розмовляти, але спілкування не виходило. Зелений змій давався взнаки. Натомість пасажир на задньому сидінні сидів тихо, але щойно авто дісталося місця призначення, звичайна поїздка почала перетворюватися на екшен.
Он начал: мне не хватает, там туда-сюда, там давай, короче, за угол заедем.
Пасажир на передньому сидінні нашкріб 60 гривень і попросив у товариша докласти, каже Влад. Той пообіцяв, додасть.
В этот момент накинул, который сзади сидел, петлю. Получилось так, что попал на подбородок, ну, опустился чуть в кресле ниже, левой рукой открыл дверку, а правой, короче, стащил.
Водій кинувся навтьоки, зловмисники спочатку за ним.
Потом смотрю, он сел в машину по газам и умотали.
Але викрадачі не врахували, каже Влад, що таксі належало компанії і мало маячок. Він миттю зателефонував правоохоронцям і в свою службу. Там одразу побачили, авто на великій швидкості летить у напрямку Пущі Водиці. Однак далеко втекти горе крадії не змогли, врізалися у перешкоду. А вже за лічені хвилини до них приєднався загін корду. Та з'ясувалося, вони тут не єдині правоохоронці.
Старший сержант, замкомвзвод.
Один із пасажирів, Євген, за його словами, виявився колишнім правоохоронцем, а через чималу дозу спиртного кримінальну драму, констатують, сприймав як кримінальну комедію.
Получив, красавчик.
Так Євген жартома звертався до свого товариша. Як з'ясувалося пізніше, раніше вже судимого. От тільки сміятися довго не довелося. Напарник настрій зіпсував.
Я сидів збоку на пасажирському сидінні.
А кто за рулем был?
За рулем був таксист.
А где таксист делся?
Таксиста он напугал, таксист выбежал из-за руля.
Угу.
Он сел за руль, и мы поехали.
Євген не скупиться на міцні слова для товариша.
Мамка не годувала цицькою чи що, ти гониш?
Ні, реально, ти гониш?
Колезі каже, під час приїзду правоохоронців саме той і сидів за кермом. Та й згодом водій таксі підтвердив, його душив високий чорнявий парубок. Але товариш незламний. За кермом, каже, опинився через друга.
Тепер оправдатися, то ти машину угнав, ти її в стовпа, ти ще мені будеш розказувати, що я сів за руль.
Ти говориш, давай сідай і грійся. Я сів за рулем, потім приїхали працівники.
Уже за кілька секунд історія з викраденням авто перетворюється в історію про викрадення нетверезого приятеля.
Ти мене сам викрав. Час. Ти мене викрав тепер. Ти ведеш себе нормально, ти неадекватний чоловік.
Правоохоронці у сварці товаришів розбиратися не стали, затримали обох. На цьому історія не закінчилася. Вже у відділку Євген заявив, був п'яний і нічого не пам'ятає узагалі. Натомість таксист Влад каже, через форс-мажор вимушений сидіти без роботи. Його авто нині на штрафмайданчику. Для себе, каже, висновок зробив. Сумнівних пасажирів уже навряд чи візьме. Олександр Романюк, Дмитро Орлов, Спецкор, 2+2.
Кріштіану Роналду став найкращим футболістом світу минулого року за версією ФІФА. Слідом за золотим м'ячем найкращого голеадора Європи португалець виборов і другу найпрестижнішу індивідуальну нагороду. І водночас неабияк здивував своїх шанувальниць. До Цюриха на церемонію вручення нагороди Роналду прибув у компанії нової подруги іспанської моделі Джорджини Родригес. В опитуванні Міжнародної федерації футбольних асоціацій брали участь капітани та тренери всіх збірних світу та журналісти. Саме вони поставили Роналду на перше місце, дозволивши йому випередити одвічного конкурента аргентинця Леонеля Мессі. До речі, саме за португальця голосували і представники української збірної, тренер синьо-жовтих Андрій Шевченко та капітан команди Олександр Кучер. Нині це все. Дякую, що довіряєте. У середу традиційно о 18:30 спецкор знову має бути в ефірі. Мирного всім завершення доби, бережіть себе і до зустрічі.